Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 27-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 16 травня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 488 460 особин за добу 1520 і поранено 1 465 380 песиголовців за добу 4560, танків 7529 одиниць за добу 19. Бойових броньованих машин 14538 одиниць за добу 30, артилерійських систем 12565 одиниць за добу 27, реактивних систем залпового вогню 1070 одиниць, засобів протиповітряної оборони 798 одиниць, літаків 351 одиниця, гелікоптерів 325 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 10 028 одиниць за добу 13, крилатих ракет 2200 одиниць за добу 1, кораблів катерів 26 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 17 048 одиниць за добу 93, спеціальної техніки 2062 одиниці за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!